Привезли на реставрацію каретку під наплавку, під розточку. Зараз будемо точити і наплавляти станком PROFTER п'ятдесят п'ять двадцять S. Беремо бурштангу п'ятдесят длинну. Ставили. Потім треба відцентруватися. Беремо конуса. В комплекті є конуса. Фіксуємо. Зафіксували. Тепер у нас є центр. Бурштанга зловила центр. Беремо опори. Треба їх підігнати. Так, на опорах підігнали пластини, щоб, щоб ставали по плоскості, щоб їх приварити з одної і з другої сторони. Зараз приварюємося і далі покажу. Опори вже приварили, тепер знімаємо конуса. Так, опори ми приварили, але в нас міжцентрове дуже велике, нам треба ще поставити центральну опору. Вона теж є в комплекті. Привод бурштанги прикрутили, тепер будемо вінт подачі бурштанги прикручуємо. Він тут на цангу кріпиться, зажимається, двома болтами фіксується. І тут ось одним болтом фіксується. І зажимаємо привод. Фіксуємо добре. Далі підключаємо, підключаємо роз'єми від двигуна до пульта керування. Тут роз'єми не перепутати не можна, вони всі різні. Пульта ми під'єднали.
Тут у нас ця панель розділена на дві частини. Ця сторона на проточку, ось до переходимо, це на наварку. Зараз нам потрібна проточка. Зараз будемо перед наваркою проточувати, щоб, щоб отвір був циліндричний, щоб легше було наплавляти. Це в нас виставляється подача в міліметрах бурштанги, це обороти бурштанги. Це все в нас йде в комплекті, ось до різні різці. Підбираємо по, по діаметру різець. Вибрали з комплекта різець, по длині, який нам підходить, і гужончики, вони теж є в комплекті. Один для фіксації різця, другий для подачі, для вильоту. Прикрутили бурштангу, вставляємо різець, піджимаємо. Ось за ручкою підводимо. Підводимо різець. Нам побачити, на який вильот робити. Виставили покамість. Покамість у нас чорнова обдірка перед наваркою. Зажали різця. Ось до кнопка, яка активує привід. Ось до обороти виставляються. Підводимо. Ось до кнопка автоматична подача. Нам треба зменшити подачу. Так, відновили вже отвори ці. Перейшли на наступні. Тут установили чотири опори, які йдуть в комплекті зі станком. Станок Profter S п'ятдесят п'ять двадцять. Купували в магазині ТОП МАЙСТЕР.